Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз я знаходжусь в котеджному містечку Міжріччя і за моєю спиною будинок в стилі хай-тек площею десь 150-170 квадратних метрів і крита тераса ще є. Ми його будували і ми його зараз продаємо. Я зараз зроблю огляд, всередині розкажу, покажу, скажу ціну. Відразу скажу, що ціна дуже цікава, тому обов'язково додивіться цей огляд до кінця. Можливо, ви захочете собі купити цей будинок у власність. Ще у нас продається ось цей двохповерховий красень, теж в стилі хай-тек. Якщо буде цікаво, також зроблю на нього огляд. Зараз зайдемо всередину. Ні, зараз покажу його по кругу ззовні, розкажу, покажу, а потім зайдемо всередину. Так, ну що, почнемо. У нас є участок. Участок десь 7 соток, там 6 з копійками. Є асфальтована дорога по всьому котеджному містечку. Ви їздите по нормальній асфальтованій дорозі. Тобто збоку у вас сусідів немає. Є там сусіди, але вони ще, ну там теж будівництво і там, але там ще поки що ніхто не будувався. Є забор повністю по всьому периметру. Є гараж і є паркувальне місце біля дому. Одне, можна поставити тут другу машину і можна третю загнати у гараж. Собственно, от. Якщо не хочете в гараж заїжджати, ось поставили і там можна через калітку обійти вокруг навколо дому. А можна заїхати і зайти у будинок. Також є калітка. Ось, все вимощено плиточкою, вокруг, навколо дома теж зроблен благоустрій. Так, це будинок зверху, бачите, видно участок. У нас отут є задня частина участка. Паті-зона, так скажемо. Там є септики два переливних, там на два кільця. Є дренажна система. І є ось тут вода. Там стоїть насос, який подає вже воду у будинок. Вода вже, труба заведена в будинок, також там зроблена каналізація, яка вже виведена туди в два переливних септика. Якщо один у вас заповнився фекаліями, він там переливається, водичка уходить. Ну, якби треба викачувати, але не часто. Ось. Це бокова частина, це крита веранда. Потім зайду, покажу вам її.
От, і передня частина, там ви заходите в будинок, і у вас ще є ось тут от такий квадрат для чогось, для того, щоб газон посадити, клумби, фруктові дерева, або зробити якусь дитячу історію для себе. От. Ось такий будинок з цієї сторони. Тут у нас плоска покрівля зроблена, вода там разуклоночка стікає і по трубам каналізації уходить в той септик, ну, спеціальний дренажний. Це, до речі, цей будинок, який я вам казав, теж двоповерховий в схожому стилі продається. Також, ну, недорого. Там теж багато чого по двору зроблено, забор, ворота откатні, всередині нічого немає, тільки каналізація заведена, вода і бетонна стяжка. Ось вікна там і все таке. Цей 120 тисяч просимо за цей. Тут також цей будинок, він одноповерховий повинен бути був як оцей, але тут можна зробити мансардну кришу і все, у вас коробка готова. Два поверхи, можна сказати, у вас є. Також це за недорого продаємо. Якщо цікаво, за цей будинок також є візуалізації на нього в двох варіантах. А он, собственно, Київ. Бачите, оце Diamond Hill. Тут, і якщо зайти на другий поверх, ну, з цього будинку видно і родину мать, скажімо так. Ну, там он Троєщина вже будинки. Тому це недалеко, просто що через Вишгород потрібно об'їжджати. А так ось самий Сирець, це башня метро. Чи як воно там, Дорогожичі, вибачте. Все досить таки близько. Ось. Ну що, ходімо всередину, покажу, розкажу, що ми маємо всередині. Потім скажу вам ціну. Ціна, друзі, ще раз кажу, дуже-дуже солодка за цей будинок. Так, ну що, друзі, заходимо всередину. Це у нас каліточка. Там у нас заїзд в дом, я вже показував. Тут у нас ось така площа участка. Бачите, забор. Ось так ось будинок виглядає з цієї сторони. Тут у нас ще є земля збоку, десь 3 метри, 2,5. Отмостка зроблена по кругу з фема. Ось і це вхід в будинок. Тут у нас при вході відразу така здоровенна шафа купе. Тут можна встановити гардероб, в який влізе все і навіть більше.
Направо в нас гараж, встановлені ворота з підйомним механізмом. Гараж на одну машину 6 метрів на 4, здається. І вимощений плиткою. Тобто заїхали, вийшли з автомобіля, зайшли в будинок, відразу роздяглись і можна заходити в основну. Це у нас котельня. Тут буде котел, або дров'яний, або електричний бойлер, насосна група, пральна машина, сушильна машина. Ну і все, що ви тут захочете. Також дуже достатньо місця з віконцем. Гараж у нас, до речі, теж з невеличким віконцем. Далі проходимо. І нас зустрічає дуже велика кухня-студія. Ось у нас тільки ми тут, здається, чи 10, чи 11 метрів довжина. Кухня з віконцем, з віконцем у двір. Ось так ось. Все як ви любите. Ви ж дуже любите кухні-студії. Це зараз тут буде кухня, сюди, сюди, тут можна острів поставити. Там буде або там ТВ-зону можна зробити, або тут. Ось диванчики, є, до речі, візуалізація, є дизайн, проєкт на це все діло, якщо потрібно. Розведена вже електрика, але якщо вам тут щось не подобається, все можна ще поміняти місцями. Тобто багато електрики розведено, все з розумом, можливо, вам сподобається і міняти нічого не знадобиться. Ось з цього ракурсу. Тут три кімнати, дві дитячих, одна доросла і ось така кухня-студія з виходом на веранду. Веранда забетонована, кладемо зверху плитку, насолоджуємося. Тут зроблена стяжечка, тут зроблена розводка теплої підлоги, все утеплено, всі фотографії прихованих робіт від самого початку будівництва будинку, і вони є. Так, це у нас перша кімната, 12 квадратів. Далі тут у нас також йде гардероб. Тут два великих таких гардероба буде, шафи купе. Тобто тут влізуть, повірте, всі ваші речі, всі. Ще в кімнатах є місце для гардероба. Тут у нас кровать становиться, там якийсь стіл. Тут можна зробити ще гардеробчики, якщо потрібно. От.
Далі у нас іде ще одна кімната, тобто друга вже така ж сама. Далі у нас іде загальний санвузол. Тут буде ванна, душова кімната, ну, умивальники, там інсталяції, каналізація і вода вже все розведена. Вся інженерія, вся грязнота, вся вона зроблена. І це вже хазяйська спальня. Тут буде диванчик, 2 метри влазить, 2 на 2, нормального розміру. З виходом на веранду свою криту. От. Там ТВ-зона, там столик, якась робоча зона. Це у нас своя ванна кімната. Тут буде ще перегородочка, можна зробити. Тут зліва, справа гардероб, вішати свої речі. І потім ви заходите транзитом у свою ванну кімнату, тільки вашу, якою користується мастер-спальня. Тут ви спите, виходите на веранду, тусуєтесь, купаєтесь, складуєте свої речі. Все, можете закритись, і ніхто вас там, ну, в тій частині будинку не бачить, не трогає. І тут у вас своя, якби, є частина будинку. Ви сюди виходите. Літо, все класно, своя земля. От, можна і футбольні ворота так поставити і зі своїми дітьми гуляти у м'яча, або просто засадити травою, деревцятами і насолоджуватись життям. Ця місцевість не тронута війною взагалі, тут не було ніяких бойових дій, нічого тут не заміновано. Там у нас протікає Десна, ми туди теж з'їздимо, там дуже-дуже класно, недалеко, тут кілометр буквально звідси, можна купатися, там є парк, проводити час зі своїми дітьми. Ось ще стільки місця для всяких там своїх прикольчиків, можна тут ще щось організувати. Ось такий чудовий будинок. Ось стільки місця в ньому. Бачите, місця хватає, просто душа радується. Більше й не потрібно. За більшим участком потрібно доглядати. Ще раз пройдемось по будинку. Давайте тут зайдемо. Бачите, тут у нас теж є земля, збоку крита веранда. До вас не дивляться ніякі сусіди, ніхто не заглядає, поруч нікого немає. Ось цей будинок теж поки що або одноповерховий буде, або там з мансардним етажом, і до вас ніхто не дивиться у ваше помешкання. Вікна вже тут установлені. Ну, по інженерії вікна є, криша зроблена, каналізація, вода зроблена, провода вже прокладені, що штукатурь, клади плитку, оздоблюй стіни там, ну і зробить інженерію, котел, там, бойлер. Чого ми не робимо його? Ну, тому що поставиш якийсь котел, прийдуть, скажуть, поганий котел, не такий. А так у вас є можливість самому вибрати собі всі матеріали і зробити його, довести до кінця. От. Ну, ось такий будинок, кухня, студія. І ще раз нагадаю вам, дві спальні, там дитяча або дитяча і гостьова, ваша приватна спальня, там з санвузлем окремим, з ванною, з гардеробною, з виходом на веранду. Ну, два санвузли в будинку і свій гараж, в який ви заходите. Оп, поставили машину, зайшли в будинок, в теплий і погнали далі. Друзі, ну і ціна. Ціна на цей будинок 70 тисяч доларів. Це повністю все, без торгу. Ви отримуєте участок у своє володіння, комунікації, воду, каналізацію, будинок, коробку, да? З забором, з вікнами, зі стяжкою, з інженерією всередині. Ну і трішки ще фінансів знадобиться, щоб довести його до кінця. В цьому, ну, ми можемо вам допомогти, якщо ви, ну, не знаєте, до кого звернутися по ремонту. От. Реальна собівартість цього будинку набагато, набагато дорожча. Але ж ситуація в країні така, що зараз вся нерухомість дуже сильно упала в ціні, і цей будинок продається значно нижче собівартості. За 70 тисяч доларів ви, ну, не зможете збудувати собі будинок з забором, з комунікаціями, з участком. Це мінімум обійдеться вам десь в тисяч 120. Тому у вас є можливість взяти собі будинок значно-значно нижче в собівартості. Звісно, що після нашої перемоги вся нерухомість знову відновить свою вартість, і ви в будь-якому випадку виграєте. Навіть якщо, ну, купите, і це можна розсматривати як збереження та примноження своїх коштів. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція, пишіть, я координати, як з нами зв'язатись, залишу внизу. Ось такий будинок. Ще раз, дом 150-160 квадратних метрів, в стилі хай-тек, три спальні, здоровенна кухня-студія.
Гараж, комунікації, стяжка, все тут є, 70 тисяч доларів. Налітай, забирай, купляй, ціна просто шепче, ну нижче, я не знаю, нижче це просто непристойно продавати таку нерухомість. Друзі, це ще ж не все. Будинок будинком, але ж я вам обіцяв ще показати, що тут є неподалік, буквально в кілометрі від цього будинку. Можете або пішечки прогулятися, або на машині доїхати. Є чудовий парк і річка, річка Десна з чистою водою, де можна купатися, де можна, я не знаю, під'їхати, спустити на воду лодку свою, човен і поплавати в річці Десна. Зараз я вам все це покажу. Дивіться, який чудовий парк з асфальтними доріжками, де можна з дітьми погуляти з колясочкою, покататися на велосипеді або навіть побігати. Чудове небо. І зараз підійдемо до водойми, там уже Десна. Ось котеджне містечко, де в нас цей будинок, який ви, скоріш за все, захочете купити після перегляду цього відео, тому що ну, ціна, ну, друзі, ну 70 тисяч, ну це задарма майже. От. Так що це вже річка Десна. Бачите, як красиво. Набережна зона. Тож природа дуже рядом. Там, бачите, де кран. Там, здається, це будується школа для дітей в Хотянівці. Зовсім поряд. Тут є і приватні дитсади, і от школа будується, тут можна рибу половити. Тут реально ловляться і карасі, і карапа, і щуки. Водяться всяка живність. Ось так ось чудово. А літом тут взагалі можна і купатися. Там далі навіть є пляж піщаний, такий красивий. Так, і ось парк. Тут можна і бігати десь, якщо так по кругу взяти, ну, можливо, метрів 500-600 і є. Так що можна тут наматувати коло, бігати. Тут є ось футбольний майданчик, баскетбольний майданчик з штучною травою. В общем, є де проводити час, є місце для прогулянок. Недалека річка, таких місць в Києві реально дуже-дуже мало. <laughs> І ще коли ціна на будинок 70 тисяч доларів. Тож записуйтесь на перегляд, пишіть, телефонуйте, покажемо, розкажемо вам.